Ну от такий, прямо скажімо так, політичний розстріл із кулемета, можливо, за даними одного з французьких видань, готує Емманюель Макрон, який, виявляється, це така інсайдерська інформація, вже навіть почав обговорювати зі своїм оточенням за закритими дверями в кабінетах можливу відставку. Уявіть собі, можливу відставку. Спочатку він заявив про, як ви пам'ятаєте, позавчора ввечері у неділю про розпуск парламенту. А тепер він, можливо, навіть оголосить про свою відставку, бо такий сценарій, звичайно, він не є бажаним. Але ось подібним кроком він готовий це зробити, аби драматизувати ситуацію перед майбутніми парламентськими виборами. І стверджує, ну, кінцева його мета – шокувати електорат, пробудити у них сумління, аби вони активізувалися і пішли голосувати, пішли на виборчі дільниці, аби електорат Макрона активізувався і підтримав його політичну силу на виборах до парламенту. Тому що це дуже важливо, аби на цих виборах, на майбутніх виборах до парламенту не зайшла і не взяла більшість політична сила Марін Ле Пен, як її називають частково проросійської політикині французької. Ну так кажуть, так частково вона ультраправа. Вона права націоналістка, її називають, що вона має зв'язки з Росією, має зв'язки з Путіним. От Макрон такий, можливо, обговорює шоковий удар, крок на випередження. Що це дасть, правда, я не знаю.